Ось ми вже в цьому дворі. Чорненький. Тут ці чотири, п'ять, шість. І тут водичку ми поналивали свіжу. День Еміль наливав. Отут сіренька. Це котик сірий, димок і мамка котиків. А тут водичка стоїть. І тут. Він сказав днем добрий вечір, бо сказали, що відео будуть дивитися вечором, то я сказав правильно. І тут водичка. То він привітався зарання. Всі котики їдять. Вчора був ще їжачок, сьогодні поки не видно. Ось ми вечеряємо. Бачите, як дружно. Всі дружно їдять. Ще й приходять сюди другі пізніше трошки. Тут залишається, я його зсипаю, ставлю туди за забор. І приходять ще з цих нижніх дворів дуже голодні котики, вони все з'їдають до граміночки, бо їх ніхто тут більше не годує.